Зараз я з великим задоволенням передаю мікрофон нашій колезі, екс-президенту Європейського товариства з атеросклерозу Лале Токгозоглу. Прошу запис її лекції. Прошу, слухайте.
Перш за все, я хочу подякувати колегам з України за люб'язне запрошення для виступу на цьому конгресі. Моя доповідь буде присвячена сучасним підходам до зниження залишкового серцево-судинного ризику при атерогенній дисліпідемії. На цьому слайді представлено дисклеймер. Сучасний спосіб життя призводить до низки нездорових моделей поведінки, внаслідок чого у більшості людей не вдається досягти восьми основних компонентів серцево-судинного здоров'я. Великий метааналіз 2,5 мільйонів людей показав, що дисліпідемія, артеріальна гіпертензія та цукровий діабет зараз дуже поширені. А накопичення цих факторів ризику призводить до серцево-судинно-нирково-метаболічного синдрому з наслідками для серця і нирок, такими як атеросклеротичне ураження судин, серцева недостатність і хронічна хвороба нирок. Нині наші погляди на атеросклероз дещо змінюються, оскільки, на жаль, він все ще залишається вбивцею номер один серед дорослих. Проте країни, що розвиваються, зараз несуть на собі більшу частину великого тягаря. На цю хворобу все частіше хворіють жінки та молодь. Тепер ми знаємо, що запалення і багаті на тригліцериди ліпопротеїни відіграють певну роль у розвитку цього захворювання. І єдина гарна новина полягає в тому, що атеросклероз може регресувати, а спосіб життя і медичні заходи здатні сприятливо моделювати цей процес. Відомо, що всі апобівмісні ліпопротеїни, які можуть проникати в артеріальну стінку, є атерогенними. Вони накопичуються там і запускають імунозапальну реакцію, яку ми називаємо атеросклерозом. Існують переконливі та послідовні докази з різних джерел, що ліпопротеїни низької щільності є причиною атеросклеротичного захворювання судин. З цієї причини він є основним цільовим показником у настановах, а в Європі нині ми маємо суворіші цільові показники рівня холестерину ліпопротеїнів низької щільності, щоб усунути ризик, пов'язаний з холестерином. Перед вами графік з настанови, на якому показано, що якщо пацієнт має високий або дуже високий ризик, рекомендується знизити рівень холестерину ліпопротеїнів низької щільності щонайменше на 50% від початкового рівня. А для пацієнтів з дуже високим ризиком цільовий показник тепер становить менше ніж 1,4 ммоль на літр.
Як досягти цих цілей? Здоровий спосіб життя та статини – це кістяк нашої терапії. Але якщо не вдається досягти мети, можна використовувати комбіновану терапію з езетимібом, інгібіторами PCSK9, а тепер ще й бемпедоєвою кислотою. Але, незважаючи на ці сучасні методи лікування, все ще існує певний залишковий ризик атеросклерозу. Спочатку ми вважали, що це пов'язано із залишковим ризиком холестерину. Тому ми встановили суворіші цільові показники в настановах щодо рівня холестерину ліпопротеїнів низької щільності. Однак повного усунення холестерину недостатньо, оскільки існують також залишкові ризики, пов'язані із тригліцеридами і ліпопротеїном А, які стають дедалі важливішими у наш час. Отже, розглядаючи сімейство атерогенних ліпопротеїнів, нам потрібно позбутися не лише холестерину ліпопротеїнів низької щільності, але й ліпопротеїну А, ліпопротеїнів, багатих на тригліцериди, особливо їхніх залишків, ремнантів. Тож, як охопити весь цей ризик за допомогою одного вимірювання? Якщо вимірювати АПОБ або неліпопротеїни високої щільності, ми будемо оцінювати ризик, пов'язаний з холестерином ліпопротеїнів низької щільності, ліпопротеїном А та ремнантів. Тому в настановах, окрім досягнення цілей щодо ліпопротеїнів низької щільності, важливими цілями також є неліпопротеїни високої щільності та АПОБ. Існує довжелезний список публікацій, присвячених зв'язку холестерину неліпопротеїнів високої щільності з серцево-судинними захворюваннями. Перед вами дані багатонаціонального консорціуму з вивчення серцево-судинного ризику, в якому вивчали 500 000 людей і виявили, що зі збільшенням рівня холестерину неліпопротеїнів високої щільності зростає серцево-судинний ризик. Тож, які ще залишки, окрім холестерину, ліпопротеїни низької щільності сприяють цьому атерогенному ризику? Якщо поглянути на ліпідний обмін, то можна побачити, що тригліцериди і холестерин переносяться в ліпопротеїнах. У стані натщесерце ремнантами є ліпопротеїни дуже низької щільності та ліпопротеїни проміжної щільності. А в ситому стані присутні залишки хіломікронів, і всі вони досить малі, щоб проникати в артеріальну стінку, тоді як хіломікрони занадто великі, тому вони не є атерогенними. Рівень тригліцеридів у крові є маркером цих багатих на тригліцериди ремнантів, тому що безпосередньо ремнанти нелегко виміряти. Отже, якщо у пацієнта високий рівень тригліцеридів, можна сказати, що цей пацієнт має певні ремнантні частинки, які є атерогенними.
Зараз значення цих ремнантів дедалі зростає. У нормі більша частина АПОБ міститься в холестерині ліпопротеїнів низької щільності, але при інсулінорезистентних станах, таких як діабет, ожиріння та метаболічний синдром, рівень ремнантів підвищується. Тут ви бачите, що поширеність діабету зростає у всьому світі. У 2045 році на діабет хворітимуть близько 700 мільйонів людей. І тут ми бачимо, що поширеність ожиріння також зростає. І до 2030 року 1 мільярд людей страждатиме від ожиріння. Тож це лякаючі цифри. Але, повертаючись до нашої теми, коли людина має ожиріння, діабет або метаболічний синдром, збільшений потік вільних жирних кислот призводить до збільшення рівня ремнантів, що є похідним від ліпопротеїнів дуже низької щільності. У результаті також зменшується вміст ліпопротеїнів високої щільності, утворюються дрібні частинки ліпопротеїнів низької щільності і дрібні частини ліпопротеїнів високої щільності. Раніше ми думали, що підвищений рівень тригліцеридів призводить до запалення, підвищеного тромбоутворення, дисфункції ендотелію, але ми отримуємо все більше доказів того, що вони є безпосередньо атерогенними. Атерогенність багатих на тригліцериди ліпопротеїнів була виявлена і обговорена в консенсусному документі Європейського товариства з атеросклерозу. У цьому документі стверджується, що АПОБ-вмісні ліпопротеїни достатньо малі для проникнення в артеріальну стінку, є атерогенними, а оскільки хіломікрони і великі ліпопротеїни дуже низької щільності занадто великі, вони не можуть проникнути в артеріальну стінку. Але малі ліпопротеїни дуже низької щільності і ліпопротеїни низької щільності здатні проникати, тому вони є атерогенними. Ці ліпопротеїни, застрягши в артеріальній стінці, вивільняють свій холестерин, що призводить до запалення, окиснення та дисфункції ендотелію. Тепер ми знаємо, що ремнанти провокують запалення навіть сильніше, ніж холестерин ліпопротеїнів низької щільності. Це було показано як в Копенгагенському дослідженні, так і в дослідженні ПІЗа. Крім того, було проведено кілька нещодавніх досліджень з менделівською рандомізацією, які показали, що атерогенність з розрахунку на частинку для багатих на тригліцериди ліпопротеїнів та ремнантів є вищою, ніж для холестерину ліпопротеїнів низької щільності. Більшість людей мають більше циркулюючих ліпопротеїнів низької щільності. Тому це наша основна мета. Але у людей з інсулінорезистентністю також циркулює багато ремнантів. Проведено кілька досліджень, які пов'язують підвищений рівень ремнантів із смертністю. Це дані з копенгагенського дослідження, в якому спостерігали за пацієнтами протягом 13 років. І, як ви бачите, при підвищеному рівні ремнантів підвищується не тільки частота серцево-судинних ускладнень, але й смертність від серцево-судинних захворювань.
хоча смертність від раку не підвищується. Крім того, ця дослідна група опублікувала дані про те, що інфаркт міокарда, ішемічний інсульт, але особливо захворювання периферичних артерій тісніше пов'язані із ремнантами. В інших дослідженнях, таких як ARIC, MESE, CARDIA, з приблизно 20-річним періодом подальшого спостереження, показано, що ремнанти так само важливі, як і холестерини ліпопротеїнів низької щільності, і ми повинні намагатися знизити обидва показники, особливо якщо пацієнт отримує лікування статинами і рівень ліпопротеїнів низької щільності знижено. Ремнанти або АПОБ є важливішими маркерами ризику, ніж рівень холестерину ліпопротеїнів низької щільності. Тож, як знизити рівень тригліцеридів, який є замісним маркером підвищеного рівня ремнантів? Насамперед, важливо впливати на зміну способу життя і намагатися зменшити надмірну масу тіла, споживання алкоголю та цукру, підвищити фізичну активність та замінити насичені жири на моно- або полінасичені жири. Якщо рівень тригліцеридів надзвичайно високий, наприклад, близько 10 мілімоль, також існує ризик розвитку панкреатиту. У такому разі слід розглянути медикаментозне лікування та інші методи терапії. Але якщо рівень тригліцеридів нижчий за 10 мілімоль на літр, то першочерговою метою є зниження серцево-судинного ризику, спричиненого цими ремнантами. Існує кілька вторинних причин підвищеного рівня тригліцеридів, які ми повинні виключити, перш ніж призначати будь-які лікарські препарати. Серед них недостатній контроль діабету, кілька ендокринних захворювань, хронічні захворювання нирок і нефротичний синдром. Деякі лікарські засоби можуть підвищити рівень тригліцеридів, як і вживання алкоголю, високе споживання цукру і калорій та куріння також сприяють підвищенню рівня тригліцеридів. Під час вагітності рівень тригліцеридів підвищується приблизно на 30%, що є допустимим для нормального перебігу вагітності. Але якщо у пацієнтки вже був високий рівень тригліцеридів, то під час вагітності може виникнути ризик розвитку панкреатиту. Тому, коли до нас звертаються пацієнти з високим рівнем тригліцеридів, окрім зміни способу життя та лікування вторинних причин, передусім потрібно знизити рівень холестерину ліпопротеїнів низької щільності за допомогою високоінтенсивної терапії статинами. Але якщо рівень тригліцеридів залишається підвищеним, то треба розглянути призначення ейкозапентаєнової кислоти або фібратів. Також розробляються нові методи лікування, які зможуть ефективно знижувати рівень тригліцеридів. Ми знаємо, що фібрати є слабкими агоністами PPAR-альфа, що є ядерним фактором транскрипції, який регулює обмін жирних кислот, ліпідів і ліпопротеїнів у печінці, м'язах і нирках.
Також фібрати мають кілька сприятливих ефектів на ліпіди, знижуючи рівень холестерину ліпопротеїнів низької щільності та значно знижуючи рівень тригліцеридів і збільшуючи вироблення ліпопротеїнів високої щільності. Порівняно зі статинами, вони краще впливають на рівень ліпопротеїну А, оскільки статини можуть трохи підвищувати рівень ліпопротеїну А, а фібрати не підвищують його. Фібрати також мають позитивні судинні ефекти на функцію ендотелію, запалення та коагуляцію. Вони мають побічні ефекти, такі як зворотне підвищення показників печінкових проб, креатину та гомоцистеїну, але не призводять до ниркової недостатності. Дуже важливо враховувати лікарські взаємодії, які можуть виникати при застосуванні варфарину та препаратів сульфонілсечовини. Важливо оцінити функцію нирок перед тим, як застосовувати статини та фібрати разом. І відомо, що гемфіброзил не є безпечним для поєднання зі статинами. Було проведено два масштабні дослідження: FIELD, ACCORD. У дослідженні FIELD мікросудинні проблеми були вирішені за допомогою фенофібрату. І коли ви подивитесь на заздалегідь задані кінцеві точки необхідності лазерного лікування ретинопатії або ампутацій, пов'язаних з діабетом, або мікросудинних ампутацій, то в дослідженні FIELD їх вдалося значно знизити, так само, як і прогресування мікроальбумінурії. Зовсім нещодавно в дослідженні LENS вивчали саме вплив фенофібрату на прогресування діабетичної ретинопатії та виявили значні переваги з погляду прогресування діабетичної ретинопатії або макулопатії. А як щодо серцево-судинних подій? У рандомізованих контрольованих клінічних випробуваннях були отримані суперечливі результати щодо фібратів і серцево-судинних ускладнень. Спочатку ми вважали, що це пов'язано з тим, що не у всіх дослідженнях розглядалися пацієнти з атерогенною дисліпідемією. Коли досліджували підгрупу пацієнтів з атерогенною дисліпідемією з високим рівнем тригліцеридів і низьким рівнем холестерину ліпопротеїнів високої щільності, то в ретроспективному аналізі цих досліджень було виявлено зниження відносного ризику серцево-судинних подій на 35%. Але донедавна не було жодного дослідження, в якому б спеціально вивчали пацієнтів з атерогенною дисліпідемією. Проведено кілька досліджень в умовах реальної клінічної практики, наприклад, дослідження Eclipse REAL, в якому порівнювали пацієнтів з метаболічним синдромом, які приймали комбінацію статину та фенофібрату в порівнянні з пацієнтами, які приймали лише статин. І було виявлено, що у пацієнтів, які приймали обидва препарати, частота серцево-судинних ускладнень була значно нижчою. Але, звичайно, це було обсерваційне дослідження в умовах реальної клінічної практики.
В іншому дослідженні, проведеному в Південній Кореї, вивчали пацієнтів, які приймали статини і додатково фенофібрат, і порівнювали їх з пацієнтами, які не приймали фенофібрат з корейського реєстру, з подальшим спостереженням протягом 4 років. Це дослідження показало, що ризик смерті від усіх причин і смерті від серцево-судинних захворювань був меншим у тих, хто приймав фенофібрат. Але ефекти почали проявлятися лише після застосування фенофібрату протягом року. Потім відбулося довгоочікуване дослідження PROMINENT. В ньому вперше в історії спостерігали за пацієнтами з діабетом, які мали атерогенну дисліпідемію. У цьому дослідженні використовували пемафібрат, і основні очікування медичної спільноти були пов'язані з тим, що це дослідження виявиться успішним. Але, на диво, не було зафіксовано жодних змін у первинних комбінованих кінцевих точках, як інфаркт міокарда, ішемічний інсульт, коронарної реваскуляризації або смерть від серцево-судинних захворювань чи загальній смертності. Чому ж так відбулося? Фенофібрат і пемафібрат – це різні молекули, і оскільки вони обидва впливають на близько 100 різних генів, їхні ефекти не є ідентичними. Але найважливіше те, що у дослідженні PROMINENT, хоча рівень тригліцеридів був знижений досить сильно, на 26% рівень холестерину ліпопротеїнів низької щільності зріс на 12%, а рівень АПОБ зріс на 5%. Тож це стало для нас уроком, що недостатньо знизити рівень тригліцеридів. Потрібно позбутися цих багатих на тригліцериди ліпопротеїнів, знизити рівень АПОБ і ліпопротеїнів низької щільності і пройти весь шлях до кінця. Не повертати ручку дверей наполовину, а йти до кінця, якщо ви бажаєте знизити атерогенний ризик. Був проведений метааналіз впливу фібратів на зниження рівня ліпопротеїнів низької щільності і зниження серцево-судинного ризику у великої кількості пацієнтів, який показав нам, що гетерогенність фібратів у зниженні серцево-судинних подій значною мірою пояснюється зниженням рівня ліпопротеїнів низької щільності. Отже, якщо знизити рівень ліпопротеїнів низької щільності, отримаємо вигоду. Якщо цього не зробили, то зниження рівня тригліцеридів було недостатньо. І тут ми знову бачимо, що в дослідженні PROMINENT не вдалося значуще знизити рівень ліпопротеїнів низької щільності. Тому в PROMINENT, на відміну від аналізу підгруп пацієнтів з атерогенною дисліпідемією в інших дослідженнях, не було досягнуто позитивного ефекту.
На цьому слайді можна побачити відсоткову зміну рівня тригліцеридів у дослідженнях фенофібрату та пемафібрату, яка є ідентичною. Але коли поглянути на рівень холестерину ліпопротеїнів низької щільності, то дослідження Accord Lipid і FIELD показали зниження цього показника, тоді як при застосуванні пемафібрату в дослідженні PROMINENT рівень ліпопротеїнів низької щільності підвищився. Отже, ми дізнаємося щось нове щодня. Зниження рівня тригліцеридів без рівня АПОБ не впливає на серцево-судинний ризик. В той час, як якщо знизити і рівень тригліцеридів, і рівень АПОБ, то можна знизити серцево-судинний ризик. А як щодо омега-3 жирних кислот? Зараз відомо, що низькі дози омега-3 жирних кислот не відіграють жодної ролі в серцево-судинному захисті. Це показали кілька досліджень, а новіші дослідження, що вивчали комбінацію ейкозапентаєнової та докозагексаєнової кислоти, також не виявили переваг. Проте в дослідженнях, де застосовували високі дози ейкозапентаєнової кислоти, було виявлено значуще зниження частоти серцево-судинних ускладнень. Отже, на сьогодні застосування ейкозапентаєнової кислоти при високих тригліцеридах має свої переваги і недоліки. До переваг можна віднести те, що вона знижує MACE – частоту основних несприятливих серцево-судинних ускладнень, але при цьому призводить до збільшення частоти фібриляції передсердь, незначного збільшення частоти переважно незначних кровотеч, і до того ж, його потрібно приймати дві великі таблетки на добу, що для деяких пацієнтів може бути складним. Тож перед тим, як розпочати таке лікування, необхідно детально обговорити всі моменти з пацієнтом. На горизонті також з'являються нові тригліцеридознижувальні препарати. Ми знаємо, що управління ліпопротеїн-ліпазою є важливим для виведення та метаболізму тригліцеридів. Два класи препаратів – інгібітори ангіопоетину типу 3 і блокатори АПОСІ-3 – зараз проходять випробування разом з кількома різними препаратами, такими як моноклональні антитіла та малі інтерферуючі РНК, і вони показують гарні результати на ранніх стадіях розробки, знижуючи рівень тригліцеридів, деякі з них приблизно на 80%. Але чи дозволить цей метод зменшити частоту серцево-судинних ускладнень, ще належить з'ясувати, оскільки це відносно нові препарати, більшість з яких перебувають на другій або третій фазі випробувань. Що ж робити сьогодні, щоб зменшити ризик для наших пацієнтів? Насамперед, потрібно знизити рівень холестерину ліпопротеїнів низької щільності. Це наша основна мета. Але щоб охопити весь ризик за всіма апобівмісними ліпопротеїнами та інсулінорезистентними станами, в європейських настановах вказані вторинні цілі. Якщо є можливість, виміряти рівень АПОБ.
А якщо такої можливості немає, то не ліпопротеїнів високої щільності. Це простий спосіб визначення рівня інших атерогенних ліпопротеїнів. Останні європейські настанови з профілактики рекомендують, що якщо пацієнт звертається з гіпертригліцеридемією, звичайно, після модифікації способу життя і виключення вторинних причин, передусім ми повинні призначити пацієнту статини. І якщо рівень ліпопротеїнів низької щільності досяг цільових показників, але тригліцериди все ще високі, можна розглянути призначення фенофібрату або безафібрату, а також можливе призначення високих доз ейкозапентаєнової кислоти. Отже, що можна сказати про те, коли сьогодні, у 2024 році, ми повинні використовувати фібрати? Звичайно, вони використовуються для зниження рівня тригліцеридів з метою профілактики панкреатиту. Завдяки дослідженню LENS вони закріпили своє місце для використання при діабеті з метою запобігання мікросудинних ускладнень, і їх можна розглядати як засіб для зниження серцево-судинного ризику на додаток до статинів при інсулінорезистентних станах, таких як метаболічний синдром, цукровий діабет та ожиріння. Але нам все ще потрібні подальші дослідження, щоб підтвердити ці доказові дані. Дуже дякую за увагу.